Частина ми перевіряємо кого? Максима Герба. Молодець, Максим Герба. О, як гарно. Молодець. Плюс один бал. Добре. п'ять плюс п'ять десять правильно. десять плюс вісім правильно. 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 Плюс один бал. Далі. Правильно, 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 правильно. Плюс один бал. З ним не треба взагалі. Ну, так довго, як була з Настею Волшанською. Добре. Правильно, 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 правильно. Молодець. Плюс один бал. Зараз отакого котика його не дамо.